Конгресі С Ш А ініціювали імпічмент проти Трампа. Член Палати представників від штату Мічиган Шрі Танедар представив сім потенційних статей, за яким висунули звинувачення, передає портал Axios. Трамп ігнорує Конституцію, Конгрес і суди, руйнуючи Америку та загрожуючи її демократії, вважає ініціатор імпічменту. Статті, висунуті Трампу, звинувачують його в перешкоджанні правосуддю, зловживанні владою, узурпації влади, хабарництві та корупції, в основному пов'язаних з ось консолідацією влади і особистих фінансів президента. Трамп став єдиним президентом, якому вже двічі оголошували імпічмент. Проте обидві спроби провалилися. Нині він вийшов на третє коло, і воно, ймовірно, теж закінчиться для Дональда геппі-ендом. Адже більшість у Сенаті, який, власне, і вирішуватиме президентську долю, контролюється його ж партією.